До вашої уваги чудовий будинок у селі Богданівка Львівської області. Цей двоповерховий будинок площею вісімдесят квадратних метрів. Це чудове місце для комфортного відпочинку або постійного проживання. Будинок має три окремі кімнати, що дозволяє зручно розмістити сім'ю або гостей. Зроблено ремонт, окрім кухні, яка потребує вашого втручання, санвузол з туалетом та душем для зручності. Просторий погріб стане ідеальним для зберігання продуктів або консервації. Встановлений бойлер для гарячої води. Земельна ділянка доглянута, озеленена та облаштована для відпочинку. Мангал-зона для приємних вечорів на свіжому повітрі. Фруктові дерева та виноград, що створюють затишну атмосферу та дарують власні плоди. Крита парковка, що забезпечує захист автомобіля від негоди. Світло підключене, вода – автономне водопостачання зі свердловини, каналізація септик, інтернет з можливістю підключення. Також проведено супутникове телебачення. Будинок ще не введений в експлуатацію, але вже придатний для проживання або використовувати як дачний варіант. Ідеальне місце для тих, хто цінує комфорт, природу та затишок. Поруч є магазин, озеро та зупинка транспорту для сполучення з сусідніми селами та містами. Тож обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на наш канал, щоб бачити нові оголошення. Продається затишний будинок у Закарпатській області в селі Грабово. Якщо ви шукаєте комфортне місце для життя або відпочинку на природі, цей будинок стане ідеальним варіантом. Він розташований у мальовничій місцевості, неподалік від лісу та озера, з усіма зручностями для комфортного проживання. Площа будинку п'ятдесят квадратних метрів, має один поверх, дві окремі кімнати та кухню-вітальню. Санвузол сучасний з душовою кабіною. Будинок обшитий деревом, що надає йому затишку та створює приємний мікроклімат усередині. Всередині будинок також виконаний у дерев'яному стилі, що надає йому особливої атмосферності у дусі Закарпаття. Світло, вода, каналізація – усе підведено безпосередньо в будинок. Опалюється грубою з можливістю встановлення системи обігріву за бажанням власника.
Загальна площа ділянки шість соток. Форма ділянки правильної прямокутної форми, що ідеально підходить для благоустрою. Окрема будівля на території, у якій розташовані зона барбекю, що стане чудовим місцем для сімейних посиденьок або прийому гостей, технічне приміщення, в якому можна використовувати для зберігання інвентарю, та літня кухня, в яку заведено світло та газ. До будинку заведено супутникове телебачення та повністю огороджено парканом. Грабово – це тихе селище з хорошими дорогами та доступом до природи. Озеро на території села стане ідеальним місцем для відпочинку, риболовлі чи прогулянок. Ліс з чистим повітрям, грибними місцями та можливістю насолоджуватись природою у будь-яку пору року. Дитячі майданчики, які будуть ідеальним варіантом для сімей з дітьми. Цей будинок – чудовий варіант для постійного проживання або заміського відпочинку. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись на канал. Сьогодні до вашої уваги продається окремий будинок загальною площею шістдесят чотири квадратних метри в селі Кураж Рівненської області. Будинок з міцним фундаментом в півтора метри завглибшки, цегляного типу та з шиферним дахом. Сам будинок огороджено парканом з сітки та є металеві ворота. В будинку три кімнати, кухня, частково зручності. Санвузол знаходиться на вулиці. Сам будинок великий та світлий. Між кімнатами можна встановити двері. Куплені металопластикові вікна, які потрібно тільки поставити. Всі меблі залишаються господарям. Підключено газове автономне опалення та є гаряча вода. Є окремий двір. Все заасфальтоване. Заїзд, є господарські будівлі у вигляді літньої кухні, дровідні та сіновалу. Присутній гараж для одного автомобіля. Додатково є навіс. десять соток землі, які можна використати під город. На території є металевий каркас для теплиці. Є дерева вишні, яблук та груші. Село тихе, сусідів небагато. Село оточено лісом, тому повітря свіже та не загазоване.
Є магазини, школа та будинок культури. Всього в двох кілометрах знаходиться річка. Є можливість за додаткову плату купівлі бізнесу у вигляді магазину. Тому для детальної інформації та зв'язку обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися. До вашої уваги дуже бюджетний будинок у селі Камінь Івано-Франківської області. Ціна будинку всього двадцять п'ять тисяч гривень. Детальніше можна ознайомитися за посиланням у нашому телеграм-каналі. Загалом площа складає шістдесят квадратних метрів та має шістнадцять соток землі. Будинок налічує три кімнати, коридор та кухню. Санвузол знаходиться на території. Будинок буде продаватися без меблів. До хатини підведені комунікації світла, газу та водопостачання. Також можна опалювати піччю. Біля будинку знаходиться великий сад, у якому знаходиться багато фруктових дерев. Є недобудова у вигляді приміщення, яке можна використовувати під баню. Також є місце під городину та додаткові споруди для зберігання інвентарю або розведення домашнього господарства. Найближче місто знаходиться у двадцяти кілометрах, але це не є проблемою за рахунок того, що село має гарне сполучення транспорту, як автобуси, так і залізничні шляхи. Сам будинок досить старий, але це навпаки надає йому шарму або можливості вдосконалення. На території села працює магазин, є школа та садок. Також за рахунок транспорту є можливість швидко дістатися школи або супермаркету у місті. У межах п'ятдесяти-сімдесяти кілометрів знаходяться лікувальні курорти. За рахунок того, що село невелике, у ньому спокійно, що допомагає відпочити від міського галасу. Нагадую, що ціна всього двадцять п'ять тисяч гривень. Підписуйтесь на наш канал, щоб постійно бачити нові вигідні оголошення на рахунок будинку вашої мрії. Продаємо затишний доглянутий будинок у тихому та мальовничому передмісті Луцька, в селі Лище, вулиця Садова, всього кілька кілометрів до міста Луцьк. Загальна площа сімдесят дев'ять квадратних метрів, житлова зона тридцять чотири квадратних метра. Внутрішній проект містить три спальні тринадцять квадратних метрів, дванадцять квадратних метрів та вісім квадратних метрів. Кухня займає вісім квадратних метрів. Досить простора кладова у шістнадцять квадратних метрів, сумісний санвузол дванадцять квадратних метрів та гардеробна.
В будинку функціонує індивідуальне газове опалення. Є усі необхідні лічильники. Наявна власна свердловина. Проведені оздоблювальні роботи по фасаду. Приватизована земельна ділянка дванадцять сот. Є можливість придбання суміжної ділянки тринадцять сот для ведення господарства. Територія огороджена парканом. Наявне господарське приміщення. Впорядковане просторе подвір'я. Є молодий сад з фруктовими деревами яблук, вишень та горіхи. Спокійна атмосферна локація. Неподалік від будинку ліс і відразу кілька ставків для вашого відпочинку. Хороший твердий доїзд. Поруч є зупинка громадського транспорту, кілька магазинів, школа та садок. Тут є все необхідне для омріяного та безтурботного проживання. Добротний будинок чекає саме на вас. Підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням до телеграму.